Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Народна мудрість говорить: скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Днями ряд політичних діячів, як за кордоном, так і в Україні, а саме у Дніпрі, опинилися у центрі гучних скандалів, які взагалі не мають один до одного жодного відношення. Є лише єдине, а точніше єдиний, хто їх пов'язує. Це мер Дніпра Борис Філатов. Конгресменка Вікторія Спарц, вочевидь, найбільш відома в Україні серед усіх членкинь американського конгресу. Передусім через те, що вона етнічна українка. На початку повномасштабної війни вона відвідала нашу країну і одразу була записана мером Дніпра Борисом Філатовим у свої друзі.
Она реально безбашенная и совершенно бесстрашная. Она может в течение суток смотаться на Донбасс, сидя на волонтерской снаряге внутри буса, заскочить на пару часов в Днепр, а потом рвануть на передок за Запорожье. Сама, без охраны и сопровождения. Вика, не делай мне нервы. Ты же конгрессвумен. Ты чего сидишь сама два часа в кафе и ждешь авто? А если тебя украдут, будет скандал. Смеется. Да, я дружу с Викторией Спарц. И когда я читаю бред воспаленного разума про агентов Москвы-трампистов и нарративы Путина, то понимаю, насколько недальновидны многие представители отечественного политикума.
Після зустрічі з Борисом Альбертовичем пані Спарц зробила гучні заяви на адресу української влади.
То, що зараз відбувається у вас в Україні, тому що ви не вирішуєте деякі проблеми. Я буду дуже чесна і відкрита з вами. І тому, що ви їх не вирішуєте, то, що у вас відбувається, і підтримку, яку ви не ви-, яку ви не получаєте, і з того, що ви проблеми не вирішуєте. І я хочу бути чесна і вам допомогти. Я можу нічого не казати, ми будемо грати ці ігри з нашої сторони, з вашої сторони, давати вам десять штук, п'ять штук в артилерії, щоб вам там ви себе чу-, трохи краще чувствували, які нічого вам не допоможуть. І казати, о, всі ці речі, ми це можемо грати в політику. Всі грають в політику, але політики вже хватить. У вас хлопці гинуть, саме молоді, саме кращі в вашій країні. І ваші люди займаються політикою, і нашою. І тому хватить уже її займатися.
Мгм. Тобто ви говорите про те, що є певний тиск з боку Офісу президента на місцеву владу, на очільників місцевих адміністрацій та на військову владу. В цьому проблема полягає, я правильно розумію?
Ну, я вам скажу те, що, наприклад, ви не даєте бюджетів для того, щоб ваші а, міста могли себе обороняти.
Це вже проблема, ви забрали всі місні бюджети.
В офісі президента одразу зрозуміли, хто накрутив Вікторію Спарц маячнею про начебто позбавлення міст бюджетів, публічно назвавши прізвище Бориса Філатова. Борис Альбертович не став це спростовувати, але менше став хизуватися дружбою із конгресменкою. Втім, пані Спарц продовжила робити все більш і більш суперечливі заяви відносно України. А після обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів ця тенденція різко пришвидшилася. Так, днями в інтерв'ю британському виданню The Telegraph Вікторія Спарц заявила, що не розуміє, з якого дива українці можуть вимагати збереження всіх територій. Якби вони перемагали у війні, тоді це було б зовсім інша ситуація, пояснила трампістка свою позицію. Ці слова викликали хвилю обурення серед українських політиків. Так, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук в соцмережі X з цього приводу написав. Останнім часом спостерігається якийсь шабаш манкуртів. Один, народжений у Києві, став представником Путіна, інша з Черніговщини міркує про доцільність відмови від українських територій, називаючи український народ безликим «вони». У чому причина такої агресивної зневаги манкуртів до своєї батьківщини та свого народу? Це вкорінене почуття меншовартості чи спроба самоствердження? Але щоб це не було, і те, і інше викликає огиду. Під манкуртом з Києва пан Стефанчук мав на увазі спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва, а під манкурткою з Черніговщини, власне, саму Вікторію Спарц. А ось речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий був конкретнішим. На відміну від Вікторії, всі наші землі завжди були і залишаться українськими. В українському політикумі ніхто американську конгресменку не підтримав. А ось мер Дніпра Борис Філатов публічно ніяк на заяви своєї подруги не відреагував. Нагадаємо, раніше пані Спарц також розкритикувала президента України Володимира Зеленського за його, на її погляд, обурливу поведінку під час суперечки в Білому домі з президентом С Ш А Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом. Але і тоді мер Дніпра теж жодним чином не прокоментував слова конгресменки. Або не хоче псувати з нею свої дружні стосунки, або розділяє її погляди. Іншого пояснення цьому мовчанню знайти важко. Днями в центрі скандалу опинилася ще одна людина, наближена до мера Дніпра. Ні, Борис Філатов ніколи не називав її своїм другом або товаришем, але і сказати, що вона чужа Борису Альбертовичу, було б неправильно. Мова йде про депутата міськради Дніпра минулого та теперішнього скликання, незмінного члена промерської більшості Олега Григорука, затриманого днями за звинуваченням у створенні організованого злочинного угруповання, яким він, за версією слідства, і керував.
На виборах дві тисячі п'ятнадцятого року пан Григорук обирався до міської ради Дніпра у складі опозиційного блоку. Ця партія утворилася після Євромайдану шляхом ребрендингу проросійської партії регіонів. На Дніпропетровщині опозиційний блок контролював Олександр Вілкул. Але у дві тисячі шістнадцятому році меру Дніпра Борису Філатову вдалося переманити групу депутатів з опозиційного блоку до своєї більшості. За це зрадники отримали посади та контроль над деякими грошовими потоками. Серед перебіжчиків був і Олег Григорук. У якості заохочення за зміну політичної орієнтації він став куратором встановлення у Дніпрі зупинних комплексів із вмонтованими в них торгівельними кіосками. Нові торгівельні павільйони встановлювали за бюджетний кошт, але з'ясувати, скільки місто витратило на встановлення комерційних кіосків, виявилося неможливим, оскільки окремої статті витрат лише на них немає. Торгівельні павільйони є невід'ємною частиною зупинних комплексів, які, до речі, до війни обходилися міському бюджету у триста тисяч гривень кожен. Тобто за тодішнім курсом більше десяти тисяч доларів за фактично навіз із торговельною будочкою. На ці комплекси з міського бюджету витратили десятки мільйонів гривень. Ба більше, зупинки у Дніпрі виявилися найдорожчими зупинками в Україні. Сам Олег Григорук так коментував їхню захмарну ціну. Перед тим, як казати, що дорого, треба піти і зробити. З чого узяли, що зупинки дорогі? Порахували вартість будматеріалів? Добре, скажімо, матеріали можуть коштувати сто тисяч. Але є ще ціна роботи. І взагалі, чому за три роки лише зараз почали говорити, що зупинки дорогі? Їх же купували через тендери. Вартість бачили усі. Тендери нормально проходили. Компанія, не пам'ятаю, як вона називається, запропонувала найдешевшу ціну. Нікого з торгів не знімали, каже Олег Григорук. Бачили, нещодавно у Придніпровську машина в'їхала у зупинний комплекс. Так ось, він вистояв. Перед виробником ставили завдання, щоб комплекси були якісні та безпечні. Там розраховано все – навантаження, удари. Після гучних скандалів, коли медіа сповістили, що на одній із родичок Олега Григорука фактично замкнули увесь процес здачі цих кіосків в оренду, і вона вирішувала, кому і на яких умовах ці павільйони здавати, депутата відсторонили від кураторства цього напрямку. Більше того, сама тема якось зійшла на нівець. Втім, підприємливий депутат, який у міськраду теперішнього скликання обрався теж від проросійської партії, цього разу О П З Ж, вже забороненої, та знову увійшов у промерську більшість, знайшов нову тему для освоєння бюджетних коштів.
Цього разу він зайнявся темою встановлення дитячих майданчиків. З ринку були витіснені інші компанії, які робили гойдалки та гірки, а їх місце зайняла близька до пана Григорука фірма. Дитячі майданчики встановлювали за захмарними розцінками, безбожно оббираючи міський бюджет. За даними слідства, пан Григорук та шість його подільників завдали місту збитків на сім з половиною мільйонів гривень. четвертого квітня їх усіх затримали правоохоронці. Ось як про це повідомила Національна поліція України.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області Нацполіції спільно з обласною прокуратурою оголосили підозру учасникам О З Г, які завдали бюджету майже сім з половиною мільйонів гривень збитків на облаштуванні дитячих ігрових і спортивних майданчиків у різних районах міста Дніпра. До складу організованої злочинної групи увійшли депутат Дніпровської міськради, директор комунального підприємства та його заступник. Як спільників останні залучили до протиправної діяльності ряд підконтрольних підприємців. Щоб заволодіти бюджетними коштами, фігуранти вносили до актів виконаних будівельних робіт фіктивні відомості щодо обсягів проведених робіт та вартості використаних матеріалів, після чого особисто підписували документи. На підставі звітностей на рахунки компаній-підрядника було перераховано кошти з бюджету у повному обсязі. Різницю у сумі, а це майже сім з половиною мільйонів гривень, розподілили між усіма учасниками схеми. Днями поліцейські провели тридцять дев'ять обшуків в офісних приміщеннях комунального та підрядних підприємств та вилучили документацію, гроші у різній валюті, флеш-накопичувачі, чорнові записи та шість автомобілів. На підставі зібраних доказів сімом учасникам організованої злочинної групи оголошено підозри. Наразі усіх взято під варту із правом внесення застави на загальну суму майже тридцять мільйонів гривень. За скоєне їм може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
тридцять мільйонів гривень – це загальна сума застави для усіх сімох затриманих. При цьому депутат Григорук, щоб вийти на волю на час слідства, повинен, як організатор ОЗУ, внести десять мільйонів гривень. Цікаво, що сам він позиціонує себе як людину малозабезпечену, яка існує лише завдяки допомоги родичів, бо пенсії, єдиного офіційного джерела доходів, йому, звісно, не вистачає.
Писали, що тимчасово не працюєте.
Важні причини.
З- Які тоді джерела доходів у вас?
Пенсія.
За що ви живете? Пенсія як е, ви живете на пенсію по інвалідності.
Пенсія, та. По інвалідності. Та.
Скільки вона?
Я не пам'ятаю.
Ну, дві з половиною тисячі.
Три майже.
Да? Вам вистачає?
Та.
<laughs> Родичі добре, десь допомагають, десь.
Родичі допомагають вам?
Батьки, ну, звичайно. У мене сім'я велика.
Окрім Олега Григорука, затриманий ще один представник міської влади, а саме директор комунального підприємства «Розвиток територій міста» Ігор Нікітін. Саме через це ка пе з міського бюджету вимивалися гроші. Воно закуповувало, за даними слідства, дитячі майданчики, які вироблялися в приміщеннях, більше схожих на якісь сараї чи гаражі, ніж на сучасне виробництво. Звісно, Борис Філатов не коментує ані затримання депутата міськради Олега Григорука, ані затримання директора комунального підприємства Ігоря Нікітіна. Зате після чергового російського удару по Дніпру, безсумнівно, знову почне повторювати тези, які він завжди проговорює. Погані правоохоронці тримають під слідством керівників комунальних структур і через це начебто значно ускладнюється ліквідація наслідків російських ударів. Але що конкретно інкримінують цим посадовцям, Борис Альбертович, звісно, уточнювати не буде. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.